У мене Ігорьок каже: дайте пульку, я стрільну, дайте пульку, я стрільну. І все, я кажу, дай, дайте ціль, ну дайте ціль, дайте ціль. Та, та такий же ж азарт повинен бути.
тридцять, вісімдесят шість, тридцять два. Прийняв. шістдесят два.
Попасти танком, ну, скажімо так, і проста, і непроста річ, бо то, що звучить просто, тобі дають координати, ти накручуєш на азимутальному показнику а, одні циферки, стрілочка попала на боковому рівні, ловиш бульку, і якщо в тебе все правильно сказано, а, через два, три, чотири постріла після коригування ти попадаєш там чіль, в ціль. Нормальний розльот там від п'ятдесяти до ста метрів, якщо ти від точки попадаєш, це взагалі вважається шикарно. А бувало так, що ми гарно попадали, прям людинку. Ну, ладно, я їх людинками не називаю, але влучання було максимально близьке. В основному ми там по бліндажам, по окопам, по групі піхоти. О, екіпаж Хобіта, диви, ось, попали чітко. Бо був певний період, коли тобі хотілося там похвалитися, що дивіться, я, от я там сидів в офісі, працював, а тут нищу, стріляю, показую, а потім якось е, все пройшло, якось не хочеться особливо цим хвалитися. З плюсів бути танкістом, то що а, ти частково гість на передку. Ти, в тебе є конкретне завдання, ти виїхав і повернувся. Тому я розумію, що деяким людям значно важче, які постійно там заходять на декілька днів, а то й тижнів на позиції, які бувають під постійними обстрілами. В нас трошки інша робота, інші завдання. То, що страху нема, це неправда. Всіх він є, просто треба вміти якось з ним боротися. Гумор. Тільки так. То не по нам. Ну, стандартний прикол. То не по нам. Є таке поняття, як ефект стрільця. Коли ти бачиш ті новини, які ти хочеш побачити. От я бачу, що на війні гинуть люди. От мені оце все показується, і я в цьому живу, я в цьому варюся, я за це переживаю. Я, я бачу навпаки відео, де ефективно відпрацювали танкісти, де є влучення F P V, де артилерія або Хаймерс розлупили е- під підарів. І я, я на, на, на це дивлюся, я бачу цю рису. Все залежить, що ти робиш і з якою мотивацією. Якщо ти робиш так, бо це правильно, ти правильна людина. Якщо ти робиш так, щоб отримати для себе вигоду, ти погана людина.
І от виходить як, якщо хтось тобі каже, що війна – це страшно, на війні можна загинути, ну, в принципі, це правда. Якщо ти кажеш, що на війні можна загинути, а от ти точно загинеш, і взагалі не стоїть нічого вже воювати, давайте щось робити, треба подумати, хто ти такий і чого до тебе до сих пор не прийшло С Б У. <laughs> Мотивація цих людей, які розганяють всі ці речі і працюють на людських емоціях, від чого ти почув, подивився і хочеш кулачки жать. Ага, ТЦКшник підійшов до мене, сам не воює, а оце мене забирає е- і, і викладає все це. Це працює все на ворога. Я знаю, скільки багато хороших людей вже поприводились в Т Ц К, то що поранення, травми, страх, паніка дуже лиха річ. Так само, як вона заважає при виконанні завдання, треба максимально бути сконцентрованим. Так само і в цивільному житті. От не просто так, не, не просто так люди топляться в тисі. Це наскільки повинна бути людина загнана страхом перед невідомим, що вона йде на такі методи і невдало. <laughs> Це взагалі печаль. Є досить таки, я думаю, велика частина людей, які, та, в принципі, нічого не втратили на війні. Житло їхнє ціле, близькі їхні живі, здорові, або десь за кордоном, або десь поруч. І, в принципі, да, незручно війна. А є люди, в яких сім'ї під окупацією знаходяться, є люди, в яких е- зруйноване житло, загинули близькі, і відчуття цієї несправедливості, зрозуміло, що в них максимально велике. Тільки робота, нанесення вогневого ураження піднімає твій бойовий дух, і ти розумієш, що ах, хорошо! Я вважаю, що круто бути танкістом. І запрошую перевірити правдивість моїх слів. Це Т сімдесят два старорадянська, але вона у нас отримана з Польщі і, відповідно, вона йде з польською модифікацією. Перше, це тут трішки інший, інший тип противокумулятивної броні. От, от такі квадратики, вони працюють, стримують удар, за, за що їм честь і хвала. Друга прикольна фішка даної техніки, це, якщо звернути увагу, у нас є е, от такі виступаючі штуковини, назвемо їх так. Е, основне їхнє завдання, коли ворог цілиться на нас, на нас лазерним дальноміром, вони вичисляють, що саме є факт заміру дистанції, і автоматично спрацьовує викид димів в ту сторону. Тобто гармата повертається, робиться викид димів і, відповідно, захист екіпажу. І третя, ще одна класна річ, яка є в П Т дев'яносто один, це їхній нічник-тепловізор, який дозволяє або спостерігати е, за відповідним сектором, за яким ми працюємо, або, або вести вогонь. Відділення механіка водія. Як на мене, розробники танку найбільше люблять механіків водіїв. Перш за все, це то, що у нього <laughs> найбільше е, відділення. Там реально комфортно можна сидіти, е, спати, працювати. Якби в нього навіть два, е, двоє дверей є. Верхній люк і нижній люк, про який всі говорили. Тому що одна справа просто поїхати на техніці, друга справа її обслуговувати. Того, що, ну не знаю, відсотків вісімдесят-дев'яносто роботи танкіста – це безпосередньо обслуговування техніки. І зона відповідальності механіка водія, мабуть, що одна із найбільших.
Добре кидай. Покричи гарно.
Кобыла сыкуна. Механик-водитель. Саша, Александр. Техника. Ну вот это вот хорошая. Зверюга. Быстрее бы поехать орков давить.
Це, можливо, найкращий механік-водій у нашій роті. І це дуже дивно, що ми його зараз бачимо, умовно, з чистими руками.
Побольше б людей к нам бы. Научим механики, наводчики и командиры. Пускай идут, не боятся. Это, это техника.
Олександр поймав дельфіна. Да.
Нет, не дельфина.
Нас?
Тогда была грязюка, когда мы шестнадцать дергали.
Ну.
Когда мазута вылез, Лень, я, говорит, чуть-чуть обляпался. Я поворачиваюсь за него, он ё.
То...
Уже когда ныряет, он ныряет вниз. И вот эта вся, вот эта вся мошмала на механика. Ты когда-нибудь ездил на танке? Я говорю, только на тракторе. На танке никогда в жизни не ездил. И все, научился. И сейчас это любимая машина. Что на Мерседесе? Точно так же, только там руль, а тут франционы. Сел и поехал.
Якщо ти любиш техніку, їздить на такій здоровенній, мощній машині, запрошуємо до нас. Стати механіком з нашої сторони навчання, як і їзди, так і обслуговування, і підтримка. В общем, можна потім своє С Т О відкривати спокійно. <laughs> Ми броня, ми мазута. <laughs> Круто бути танкістом. Звати мене Володимир, прізвище Пилипенко. Моя посада командир танку і командир танкового взводу. В лавах З С У я з жовтня двадцять другого року. Мені тридцять чотири роки. Національний аграрний університет розподілив так, що фінансист, то, мабуть, з тебе буде добрий танкіст. В цивільному житті працював в банках, я працював в страхових компаніях. До техніки я взагалі не мав ніякого відношення. Я вважаю, що мені досить таки добре пощастило.
Бо того, що як не крути, це дуже велика класна машина. Коли ти проїжджаєш, ти частково як рок-зірка. От тобі всі вітання передають, і ти так: привіт, привіт. Можливо, трошки асоціація буде з Папою Римським, який теж так само махає з машинки. <laughs> Щоб стати танкістом, треба бажати стати танкістом. Але при чому просто одного бажання «я хочу бути танкістом». А так не працює. Треба мати бажання учитися і ще при цьому щось робити. Перше, що, що ми починаємо, ми включаємо масу. Маса у нас знаходиться ось тут, під лівою рукою, клацаємо і даємо живлення на, на техніку. Потім ми включаємо АЗРи, це свого роду запобіжники, які включають і дають живлення на всі інші системи життєдіяльності техніки. Від світла до роботи системи. Перше, за що хоче потягнутися наш механік-водій, це подьоргати рычаги управління. Вони в нас з певною силовою потугою включаються і рухають безпосередньо техніку. Це, мабуть, що сама прикольна річ, коли ти сам запустив, проїхався трохи і відчуваєш, як ти управляєш таки сорокатонною махіною цією здоровенною. А навідником треба бути бажаючим знищувати ворога, то що завдання стріляти, попадати і при цьому шукати, а давай ще. Зараз ми знаходимося на місці навідника. Як на мене, це сама весела е, посада в екіпажі танку, тому що ти стріляєш. Як ти працюєш? Перш за все, е, в тебе є куди дивитися, де знаходиться ворог. Да, сектор огляду невеликий, але для цього в тебе є командир, який може скоригувати, куди тобі дивитися. Скоригувати він може як просто лівіше, правіше, так само він може по азимутальному показнику коригувати. Далі ти вже включаєш глазочок і видивлюєшся, щось там є, чи там якийсь бика, чи якийсь рух, і бабах, і весело, і адреналін. Тобі потрібно гармату за- за- підняти на певний кут, він виставляється тут, і далі ти ювелірно підкручуєш собі гармату вище або нижче, щоб спіймати конкретний рівень. Чим вище ти затягуєш, підіймаєш е- гармату а, і пускаєш казьонник, тим далі ти закидуєш. І за цього, коли питають, а як далеко може стрільнути танк? Е, да, а наскільки треба? Ну, потенційно там від ефективна робота, це у нас сім-вісім кілометрів, щоб там е, невеликий е, розкид був, ну, скажімо так, бо того, що можна і на десять, і на одинадцять, і на дванадцять, але е, сильно багато різних факторів. Вологість повітря, наявність вітру, опади, там не так чітко працюєш. Тому, як каже методичка з Кропиви, сім-вісім, отам і працюйте. Є ще одна цікава кнопочка, це е, Те, які ми обираємо, якими снарядами працюємо. У нас є осколково-фугасний снаряд, а, у нас є кумулятивний снаряд і у нас є бронебійний снаряд. Я найбільше люблю осколки, тому що вони в нас йдуть найважчі, працюють ефективно. Ми завантажуємо одне, але при цьому ми вивантажуємо попереднє. <laughs> І коли я завантажую осколки, я такий, все, я, я, мені гантелі не треба. Це у нас іде конвір у нас, де в нас спочатку сидять снаряди, потім у нас йдуть заряди. Командиром, щоб бути тут, трошки інша річ. Це повинен бути локомотив, який в міру мотивує як і добрим словом, так і пінділем екіпаж, щоб швидко все було прибрано. Після пострілу все це підлітає до гори, листя, пилюка, багно, і тобі нема ніяк дихати. Щоб ти впевнено міг координувати роботу. Ти повинен знати всі маршрути, всю, всю логістику, керувати людиною, якщо щось пішло не так. І ти пропрацьовуєш разом з іншими офіцерами, разом з екіпажами всі деталі операції від А до Я, від маршруту, від запасного маршруту. Тому що в нашому випадку якось замаскуватися – це дуже складна річ. І враховуючи місцевість, в якій ми знаходимося, Запорізька область – це у нас поля, посадки, видно нас здалеку, чутно нас здалеку. Ще один символ влади командира, як на мене, це ось цей штопор гармати. Він у нас великий, важкий і примітний. Ним можна проводити і як і виховні роботи, так і різного роду ремонтні роботи. Якщо десь заклинуло П К Т, бо немає сили, можна так само дотягнути отаке гарненьке вушко. Полегшена версія символу влади командира – це досилач. Це можна любьо поштурхати навідника, ти там спиш чи ні, будемо стріляти чи ні. До механіка водія також зручно достати. Якщо ми хочемо збільшити кругозор і безпечно це робити, ми відкриваємо, розштопорюємо верхню башенку і так рухаємося. Сюди проглядати і, відповідно, вести спостереження. Недолік є, якщо механік сильно їде швидко і по вибоям, ти можеш втратити керування башні, і воно може крутитися так довкола. Мене раз вдарило, мені це не сподобалося. Із-за цього я максимально е- стараюся тримати чітко <laughs> своїми руками. Бо тому що основне – це координація роботи по рації з керівництвом, доповіді, де які контрольні точки проїхали, що виконали. От таке завдання командира. Де то кого топнуть, де то кого пихнуть, щоб там щось робили, десь комусь підсказати, що типу, якщо десь несправність, допустим, щось не завантажується, треба спіймати кут, заспокоїти людину, тому що є різні люди. І оцей випадок підтримки і допомоги дуже важливий, бо того, що людина максимально в стресовій ситуації, і дуже добре, коли хтось дружелюбний, тобі без крику спокійно. Так, дивись на мене, Дивись на мене, що ти зробив? Отам ліва кнопочка, права кнопочка. Підсказав спокійно, ліво, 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 право, право. Отам бачиш, бачиш, туди. І погнали. Часу на роздуми дуже зазвичай дуже мало. І ти ж хочеш пошвидше бути, бо того, що е, всі ж знають, що танк – це е, ласа мішень для ворога, так що ти повинен максимально все швидко зробити, е, дії повинні бути скоординовані, швидкі і чіткі. Танкістом бути безпечно, але відносно. <laughs> Це залежить від того, з ким порівняти, з якою військовою спеціальністю, тому що е, всі професії Збройних сил України несуть певні ризики. І ми це приймаємо, коли стаємо до лав Збройних сил України. Е, були випадки, коли снаряди розривалися поруч, а в силу того, що я не закрив люк, і мені посипалась земля всередину, тому що близький був розрив, я зрозумів, що люк потрібно закривати. Е, бували випадки, коли щось десь поруч розривалося, але броня тримала, а ми навіть цього не чули. Бо того, що раз броня, бо того, що два, ти додатково ще в шоломофоні знаходишся. Ти не завжди чуєш, адекватно розумієш, що від, біля тебе відбувається. Допустим, в русі е- тебе може повідомити той, хто дивиться в триплекс. От механік водій говорить, перед нами щось розірвалося. Ти кажеш, нічого не знаю, продовжуємо рух, ми зупинятися тут не будемо. Е- так що броня щось тримає. Захищати свою країну – це конституційний обов'язок кожного громадянина. Є певні категорії, які звільнені від цього обов'язку в силу там, стану здоров'я або хвороб. Я це приймаю. Я також приймаю то, що не всі люди можуть бути ефективні в Збройних силах України. Є багато людей, які просто на психологічному рівні не можуть витримати цього, на емоційному, на якихось особистісних рисах. Я це приймаю. І є ще така річ, коли я б деяких людей би тут і не хотів би бачити. В силу їх морально-психологічного стану, підходу до життя і всякого такого. Я для себе прийняв, що в мене є конкретна ціль, що я тут знаходжусь, я не хочу допустити конкретного сценарію, і я, так сказати, захищаю своїх близьких. Я для себе прийняв, що я там не за всіх стою, якби за всіх мене не хватить. У нас якось так склалося, що всі хочуть, щоб хтось прийшов і навів порядок. От прийде французький легіон – допоможе, прийде там Є С – допоможе, прийде ще хтось – допоможе. Якось немає такого, що от ми вернемося і будемо все дружно робити. Більше захоче повернутися на стару роботу, до, до свого звичного русла. Хочеться вірити, що все прям прийде, мир, клас, і все так бах, як віником перебрав, але це буде важко. Але є позитивний сценарій. Багато ж людей, які допомагають Збройним силам України, які працюють, і я вірю, що Вони візьмуть ще більше ініціативи в свої руки і почнуть відбудову. Бо того, що роботи дуже багато і по будівництву житла, і по ремонту комунікацій. Ну просто дивлячись на знищені села, ти розумієш, на то, скільки всяких снарядів валяється в землі нерозірваних, це дуже, дуже, дуже довго. Це на багато-багато поколінь роботи буде. У мене дуже багато мрій від того, щоб попасти на матч на Олд Траффорд, де Манчестер Юнайтед в кращому фізичній готовності цим останні декілька сезонів, обіграє і Ліверпуль, і Манчестер Сіті. Від того, як ми з дружиною десь на, на берегу Франції п'ємо вино, від того, як я десятеро дітей десь там виховую, роблю цілу футбольну команду. В общем, фантазії, мрії, бажань дуже багато. Поки найближча ціль – це повернутися додому живим, здоровим, в всіх поняттях цього слова. З кожним днем у тебе все менше часу залишається на те, щоб провести час з дружиною, менше провести часу зі своїми дітьми, з батьками. І чим довше всі сидять вдома, а не йдуть Т Ц К, стають в лави З С У, тим довше е, буде тривати війна. Якби це сильно притягнуто і не зовсім коректно, але я тут, щоб пош... моя мотивація тут, щоб пошвидше все закінчилося. Я вірю, що успішно виходить. І я скоро буду вдома зі своєю сім'єю гарно жарити шашлички. Всі ми будемо живі, здорові і красиві. Я хочу побільше час проводити з сім'єю.